Кажуть, що число сім магічне. Мабуть, це й справді так, бо ж у світі багато чого позначено числом сім. Сім днів у тижні, сім раз відміряй, а раз відріж, каже народна мудрість. Є сім смертних гріхів, сім чудес світу. А ще від щастя людина буває на сьомому небі. Є книга за сьома печатями, сім нот, сім я. І, мабуть, ще багато чогось іншого починається числом сім. Саме тому воно і є магічним. А чому б ні? Адже найкраще запам'ятовується те, що повторюється сім разів. А мені найбільше подобається веселка, у якій виграє дивовижних сім кольорів. Ці кольори утворюють веселковий міст на все небо, і по ньому хочеться пробігтися, бо він неодмінно заведе у чарівну казку. Є сім кольорів щастя. Ви можете заперечити мені, що, мовляв, щастя не має кольору. Ні, у щастя є сім кольорів, як у веселки. Саме так. Щастя кольорове, воно веселе, дивовижне, радісне, прекрасне, захоплююче, піднесене. Воно робить людину світлою, наділяє її силою, впевненістю у собі. Ось таке воно, щастя, кольорове. А перший колір щастя – це життя, яке подарувала нам мама. Вона його дала кожному з нас, а життя – найбільша цінність. Мама наділила нас теплом, подарувала любов. Без неї ми не побачили б цього дивовижного, незбагненного і такого цікавого світу. А тепер виберіть з веселки колір, яким можна зобразити життя. Другий колір щастя – бачити. Бачити навколишній світ у різнобарв'ї, у формах і кольорах, рухах і спокої. Тому що очі – це дзеркало людської душі. Очима можна про все сказати. А як тільки закрийте очі, одразу зникнуть усі кольори і стане темно і холодно. Виберіть колір, який у вас асоціюється із поняттям «бачити». Третій колір щастя – це можливість чути. Чути багатоголосий світ. Прислухайтесь до пташиного співу, до дзюркотіння струмочка, сплеску хвилі на ріці, одвічного шуму вікових лісів, і ви зрозумієте, яке це щастя чути світ. Виберіть і для цього дива свій колір.
Є й четвертий колір щастя – це можливість відчувати, відчувати світ на дотик. У цьому стільки любові, тепла, стільки щастя. Ми можемо відчути тепло і холод, гладеньку і шорстку поверхню різних предметів, визначити їхню форму своїми пальцями. Ми бігаємо і стрибаємо по прохолодній травичці, зриваємо квіти, відчуваємо все, що відбувається у світі, всіма-всіма органами чуття. Це ж так прекрасно! Виберіть, будь ласка, колір, який у вас асоціюється із дотиком. П'ятий колір щастя – це здатність відчувати запахи, п'янкі аромати квітів і скошеної трави, соснового лісу і аромат степу, запах рідної оселі і свіжого хліба, теплого молока, кави. Усе має свій запах. А тепер уявіть на хвилинку, що все це щезло і вже нічого не пахне. Ви уявляєте, яким був би світ? І я не уявляю. Тому виберіть і для цього щастя свій колір.
У мене якийсь такий коричневий.
Коричневый или желтый, что-то ванильно-шоколадное.
Шостий колір щастя – це смак. Так, так, якби його не було, то ми б ніколи не знали приємного смаку солодощів і гіркого смаку редьки, солоного і кислого, терпкого і пекучого, приємного і не дуже. Ось яке ми маємо щастя, і в ньому теж бринить любов. Візьміть з веселки і для цього щастя свій колір. Яким він буде? Сьомий колір щастя – це рух. Без руху нам було б дуже складно. Ми сприймаємо його як належне. Наші руки, ноги, ми можемо користуватися ними і робити все, що потрібно. Як складно було б без цього. А яким рух є для вас? Якого він кольору?
П'яти. Голова поворушили. Пальці, поворушили пальчиками, ніс рожевий.
На іншій ніжці пострибали, по совинячку взяли.
Якби веселка мала вісім кольорів, то восьмим була б здатність мріяти. Я бажаю, щоб ваші мрії були світлими і кольоровими, багатобарвними, ясними, без темних плям.